Скажіть, скільки маєте бджолосімей?
На сьогоднішній день ми маємо сто п'ятдесят бджолосімей. Ми, я вам скажу по секрету, вже ми хотіли цього року збільшитися до двохсот п'ятдесяти, але виходячи з цих реалій, які ми попали, природних, то ми зі ста перейшли до ста п'ятдесяти. Ми хотіли до двохсот п'ятдесяти. Не вийшло, не вийшло. Це класична ситуація у бджільництві. Можна було б, але ми не бачили сенсу робити це, вкладати такі величезні кошти, тому що це матеріально-технічна база, це треба було всіх кормити, це треба було б дуже багато. Ну, інвестиції я обраховував приблизно два мільйона треба було б вложити, щоб вийти на двісті п'ятдесят бджолиних сімей. А таким чином ми вийшли скоротити цей показник через, через погодні умови. Дуже багато прийшлося б давати цукру.
Разом з тим продовжуєте популяризувати цей напрямок, так? Скажіть, будь ласка, як працюєте в цьому? Трошки ще, напевно, і е, реклами робите цьому напрямку, розкажіть.
Е, дивіться, я дивлюся, кажуть, айтішник, круто, професія, майбутнє, ай ті-технології. Окей, хорошо, кажуть, аграрії, от аграрії, комбайни, мільйони доларів, мільйони, тисячі, от круто, да? Е, давайте підемо далі, якісь там ковбасу робити, технологи, економісти, а де бджолярі? І от в мене оце «а де бджолярі», воно от прям мучить мене. І в школі я коли казав, мені кажуть, куди, куди підеш вчитися? Кажу, на бджоляра. Та нема такої професії, що ти розказуєш, йди на щось серйозніше. В результаті я професійний бджоляр, я виключно займаюся бджільництвом. На сьогоднішній день пишу докторську дисертацію по бджільництву на звання доктора філософії саме за воском. І я хочу своїм прикладом показати всім, що бджоляр – це успе-, професія успішних, як каже наш завідувач кафедри бджільництва Повозников Микола Гаврилович, це зіркова професія. На цьому можна заробляти, бо молоді люди часто не йдуть в бджільництво, і галузь старіє. Вони думають, що тут не можна заробити. Але заробити тут можна тільки тоді, коли ти пересікаєш певний поріг знань. Ти вмієш продати, ти вмієш зафасувати ту баночку меду, ти вмієш унікальність свого меду показати, ти вмієш сказати, що там діастазне число вище, ти вмієш сказати, що там гідроксиметилфурфурол в нормі, ти вмієш сказати, що там е, відповідає вуглецевому аналізу, навіть вуглецевому аналізу, розумієте? Тобто, і от коли ти знаєш оці розумні слова, ти кажеш це для людей, для людей, і вони тобі більше трошки вірять. А коли більше вірять, більше купляють. Ну, твоя задача бути взірцем. От це те, що я поставив перед собою. На своєму прикладі показати, що бджоляр – це професія успішних, майбутніх молодих людей.